Вітаю вас, вільні українці. Багато хто каже, як провести вибори, зараз же війна. Ну, по-перше, зараз війни нема, бо вона ніде не прописана, ніхто її не оголошував. А по-друге, той військовий стан він навіть президентом Укр- України не підписаний, який вони оголосили. І по-третє, я не бачу виходу з цим урядом, щоб ця війна закінчилась. Якщо далі буде Зеленський, далі після двадцятого травня він вже нелегітимний. Це взагалі вже буде не закінчення війни, а просто знищення українців. Дивіться, Америка ж дала зрозуміти чітко, що це остання допомога, якщо Україна не проведе антикорупційні реформи. Якщо уряд за п'ять років не змог провести ці реформи, розумієте, цей уряд уже сам став корупціонером, і він не буде проти себе проводити ці реформи. Скоріше він знищить народ України, чим почне садити е, своїх друзів-корупціонерів. От. І по-друге, Америка нас потребувала, щоб Україна надавала звіт, куди йдуть кошти. Уряд не надасть такий звіт. Вони цим звітом підпишуть собі приговор, як вони розкрадали е, ці кошти. Ви ж розумієте, е, звіт — це вже документ, по якому можна їх притягнути до суда. За геноцид також народу України під час війни це ж мародерство. Так що я не бачу виходу з цим урядом, як вийти з цієї ситуації. Як проголосувати під час війни, да дуже просто. Ми живемо в двадцять першому столітті. Зараз інтернет і штучний інтелект настільки розвився, що не треба ні комісії, нічого. Це буде програма е, е, контролювати це голосування. Це можна зробити відкрито, що кожен буде як член комісії наблюдати за цим голосуванням і бачить кількість проголосувавших. Кожен, хто буде мати доступ до інтернету, зможе проголосувати з будь-якої гото- якої точки світу. От. Так що, українці, тільки вибори, тому що по-іначому ми цю війну не виграємо. Ви ж дивіться, як вони відносяться до українців. Таке відчуття, що вони нам просто мстять. Коли Україна перемагала в двадцять другому році, от, що зробили? Ввели закон про покарання військовослужбовців. І зараз чим більше Україна складає, ну, ложить своїх життів за цю перемогу, от, тим більше цих українців ненавидять. ненавидять. Ви ж чули, що вже е, Мосійчук заявила, що до кожного буде стукати в дом С Б У. Це ради цього ми воюємо. От, до чим тоді буде С Б У відрізнятися з Ф С Б? Тоді це буде не С Б У, а Ф С Б У, якась Федеральна служба безпечності України, вже загальна. Ради цього хлопці гинуть. Так що, українці, вибори повинні бути, тому що це буде хоч якась надія. Ви ж розумієте, яким безпреділом займається Зеленський з Єрмаком, поки вони ще легітимні. От, взяти ці Т Ц К, які вбивають людей, люди зникають, людей, людей викрадають. От, так, е, так що при, уявіть собі, коли вони вже стануть нелегітимними, і народ це схаває. Вони тоді пов- зрозуміють повністю, що можна займатися будь-яким безпреділом, тому що вони вже ні за що не відповідають. А треба, щоб вони пішли на війну, і щоб Т Ц К, ви ж розумієте, якщо вийде, будуть вибори, цей уряд здується аж бігом, і Т Ц К здується, прийдуть нормальні ТЦКшники, яких таких же будуть затягувати на передову, як Зеленський, Єрмак і все його шобло. От треба ставити Т Ц К хлопців дійсно, які воювали, а не ті, що з бивших тітушок, от, прийшли сюди, тепер кошмарять людей. Раніше при Януковичу кошмарили, а тепер зараз при Зеленському кошмарять.
От. І коли цих уродів затягнуть на фронт, депутатів, всіх цих чиновників, повірте, війна дуже закінчиться швидко, тому що знайдуться кошти, та й свої по своїм стріляти не будуть. Я кажу, навіть зараз потрібно міняти всіх чоловіків-чиновників на жінок, а не створювати, створювати жи- женські батальйони. Так що якось так. Ну і рашисти. Я вчора там мне в комментах э, написали, что я и все мое окружение голосовали за Путина. Вот интересно, это ваше все окружение, это отряды Путина, эти бабки шизанутые. Но если вас окружают вот эти люди, и вся Россия состоит из этих шизанутых отрядов Путина, так реально у вас будущего нет. Бабки свои отжили. Теперь нужно молодых отправить на тот свет, чтобы бабки себя почувствовали королями жизни. Как-то так. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами і всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.